Кожен день вперед маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс. Намотай собі на вус.
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни.
Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Тільки треба знати, як здоровим стати, щоб міцним зробилось тіло, тренуватись треба вміло.
Щоб здоров'я гарне мати, слід про нього змалку дбати. Кожен ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти і спати. Добре мити всі продукти, досхочу жувати фрукти. Їсти кашу, молоко, сметану. І тоді здоровим станеш. Будете це все робити, перестанете хворіти.
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, жувати поживно і тільки корисно, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни.
Бурячок я червоненький, і смачненький, і солоденький. Мене варять і печуть, і до борщика кладуть. Лікувальний мене сік, той, хто пити його звик, матиме чудовий зір. Ти попробуй, перевір.